Традиційно в останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста і дорожника. Цьогоріч це свято припадає на двадцять шосте жовтня. З цієї нагоди у Миколаєві на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» привітали та відзначили тих, хто щодня забезпечує рух громадського транспорту по місту. Наші кореспонденти бачили, як це відбувалося, тож усі подробиці далі від Катерини Рупташ.
Вони працюють у спеку і холод, у дощ і сніг, у заторах і на порожніх вулицях. За їхньою спиною не один рік за кермом, а на їхньому рахунку тисячі проїханих кілометрів. Цієї неділі, двадцять шостого жовтня, в Україні святкують День автомобіліста і дорожника, або, як його ще називають, День водія. З цієї нагоди у Миколаєві на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» привітали та відзначили усіх причетних.
Хочу привітати всіх водіїв з цим святом, тому що професія водія дуже складна. Це щоденні стреси або міні-стреси, спілкування з різними людьми. Нашим водіям потрібно бути завжди такими, тримати себе в руках та бути стресостійкими. Тому це, з однієї сторони, ніколи не буває скучно, тому що тебе кожен день зустрічають багато людей, кожен зі своїм настроєм, проблемами, побажаннями, але це і складно.
Бути водієм, особливо громадського транспорту, це не лише важлива місія, а й велика відповідальність, кажуть на підприємстві. Пан Дмитро працює на «Миколаївпастранс» вже близько року, однак водінню він присвятив половину свого життя.
Як сів за кермо в сімнадцять років, так і досі тримаю його. Подобається дорога, водійські звички. Через тебе проходить дуже багато людей. Кожен зі своїми проблемами, зі своїм настроєм. І стараєшся це все зглажувати і додому не нести. Хотілося б мати впевненість у завтрашньому дні. Тому і встаєш рано і з думкою, що завтра буде все краще, війна закінчиться, скінчиться. Чекаємо на перемогу.
З цією датою вітають не тільки тих, хто сидить за кермом, а й усіх, хто так чи інакше пов'язав своє життя з автотранспортом і дорогою. Начальник ремонтної дільниці комунального підприємства Сергій Лошаков вже чотири роки займається ремонтом та обслуговуванням автобусів «Миколаївпастранс». І на питання, що дає йому сили щодня приходити на роботу, відповідає, не замислюючись.
Любов до роботи. Люблю цю роботу дуже. З дитячих літ займаюся транспортом, тому і люблю. Дорога, поломки, нештатні ситуації, ну і таке інше, да. Тобто, как бы, ну і несем радость людям, скажімо так.
Тож саме ці люди щодня працюють для того, аби з'єднувати різні куточки нашого міста своїми маршрутами, підвозити людей на роботу чи навчання, а також єднати громаду.
Я хочу подякувати нашим водіям за їх роботу. Насправді робота дуже важка і складна. І працювати з людьми – це взагалі завжди складно, і це дуже емоційно. І я хочу їм побажати витримки, здоров'я, гарного настрою, щоб все було в них добре, в їх родинах все було добре. І щоб ми разом продовжували далі працювати і розвивати наше підприємство.
Без них уявити рух нашого міста вперед просто неможливо, додає директор підприємства Дмитро Тесленко. Однак ця робота потребує чимало сил та наснаги.
Робота водія дуже складна. Кожен ранок їм треба встати пораньше, приїхати в гараж, підготуватись до виїзду. Перші автобуси у нас виїжджають о п'ятій тридцять. Це дуже рано. В більшості наші водії дуже гідно ці всі виклики переносять. Я їм дуже вдячний. Хочу побажати здоров'я, натхнення. Кожен день своєї роботи шукати щось позитивне, нове, кайфове та драйвове.
Тож День автомобіліста і дорожника – це ще одна нагода подякувати тим, хто щодня забезпечує рух міста, сидить за кермом, ремонтує транспорт чи стежить за його справністю. Нехай ваші колеса ніколи не знають заторів, а кожен маршрут приносить радість і вдячних пасажирів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».